Мусить до річки. Каже, я хочу на річку, та? Тут мене тичуть. Пішли. Каменець. О. Ага, є річка. Річка невеличка. Що, Джевеліна, не хочеш води? Як так? Чого ти не хочеш до водички? Джевеліна, там фу. Ходи до водички, ходи. В воду ходи. <laughs> Ще разочок ходи. Спробуй. Понятно. Давай, давай. Ходи до води. Води ходи. Що? <laughs> Що таке? Не подобається тобі вода? Чекай, чекай. Чекай. Пасочок. Раз, два. Ходи ще раз до води. Ходи. Не хочу, каже, бо холодна же вода. І все? Що це за річкування таке? Ходи до води. Щось не, не, не йде. Я, каже, у ставі люблю, а тут ні. Ходи до води. Джевеліна, ноги. Е, чекай. Ходи сюди. Що там унюхала?
Чекай, нога. Нога. О, ще раз нога. О, ну, чекай, ну, Джвелінка. Нога. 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 Стоп. Стоп. Нога. Пішли. Не хоче до річки. Так довго йшли, а ти не хочеш. Ото дала. Не хоче йти до річки. Ні, фу. Каже, ні, ні, нема натхнення до води. Ні? Я тримаю близько. Чекай, чекай.
Алло? Так, сало сто сорок. Юан сто сімдесят.
Добрий вечір.
Так. Так, так.
Не схотіла наша дівчинка купатися. Йдемо додому. Пішли. Пішли. Джвеліна. Отакі в нас пригоди, що ми не захотіли лізти до води. Йдемо цим боком, курортом. Так, Джвеліна, йдемо другою дорогою додому. Що? Ти була коло води, чого не пила? Била мене мати, березове про... Мені пісню, не співаю. Пішли.
Машина. Стоп. Стоп, машина. Машина, йди сюди. Ой. Крути. Покрутила. Вся. О, там є собачка, та? До речі. Мене Джавеліна тягне до горка. Курорт. Ага. Вроді. Пішли сюди. О, пішли. Чемно. Молодець. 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 Ні. Спокійно собі йдеш. Хлопчики.
Ми пішли кругом курорт. Ото Джавеліна прийшлася, а до ріки не залізла, не хоче водички, та? Не лізла в водичку. Ми йшли до ріки, і Джавеліна не залізла в водичку. Трошечки. Ноги змочила. Ні, ні, не є. Била мене. То я не. Як вона тих маленьких собачок не любить? Чого? Пішли. На великі не так реагує, як на маленькі. Джавеліна, що таке? Що тобі дівчатка маленькі не подобаються? М? Ну розкажи. Що то дівчатка тобі? Так, зараз будемо трошки бігти. Їжачка почула. Била мене мати. Однако.
Я є, є. Що ти мене обнюхуєш? Перевіряю, чи я є. Так, ми курорт минули.